В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Вітаю! Мабуть, ви чули слова «кожну людину можна купити». На жаль, цей вираз правильний. Адама і Єву можна було купити. Вони піддалися на хитрі запевнення сатани в тому, що зможуть досягти божественного стану. Результатом стала грандіозна катастрофа для всієї нашої планети. Авраама теж можна було купити. Коли його віра захиталася, він послухав пораду дружини і спробував сам втілити Божу обітницю про великий народ, який мав вийти від нього. Можна було купити і Давида. Вигляд прекрасної жінки в купальні підштовхнув його до страшного вчинку. Давид погубив її чоловіка, накликав ганьбу на свою сім'ю і весь народ. Фактично, кожну людину на землі можна купити. Деякі купуються на алкоголь, наркотики, тютюн, переїдання, аморальність, неправду, крадіжки. Інші – на гордість, дух засудження, гнів, лукавство. Єдина особа, яка жила у нашому світі і яку не можна було купити, це Ісус. В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі написано: «Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має». Протягом всього життя Ісуса Христа на землі сатана робив усе можливе, щоби примусити його зробити хибний крок і згрішити. Він по п'ятах ішов за Ісусом. Ні з ким із жителів нашої землі не поводилися так жорстоко, як з Господом, який у своєму житті не зробив нічого поганого. Навіть майстерні, добре продумані спокуси сатани в пустелі не могли купити його. На хресті Ісус протистояв найбільшій спокусі. Якщо ти Месія, якщо ти Син Божий, якщо ти Спаситель, зійди з хреста і спаси себе, промовив диявол через чоловіка, що висів на хресті поруч з Месією. Христос міг спасти себе і знищити своїх ворогів, але тоді б ми з вами не були омиті Його кров'ю і не змогли би отримати вічне життя. Найбільша спокуса в історії не змогла примусити Ісуса поступитися своїм принципам. Ніщо, ні сила, ні багатство, ні почесті, ні становище не могли змусити Христа відхилитися від шляху чистоти.
Ісус Христос дарує чудовий приклад нам, грішним людям. Хоча ми вчинили багато помилок, але за допомогою сили Святого Духа можемо чинити опір і не піддаватися гріху. Слава Господу! Цього можна досягти, довірившись Йому. Подумайте про перемоги, які Бог дарував вам у минулому. Чим більше ви зосереджуєтесь на ваших перемогах над гріхом, здійснених силою Христа, тим більше цих перемог Він дасть вам у майбутньому. І чим більше будете прославляти Його ім'я за те, що Він зробив для вас, тим більше Він зробить. Прославте Його сьогодні, пригадавши отримані перемоги. Помолимось. Дорогий Господь, ми згадуємо ті перемоги, які отримали в минулому завдяки Твоїй присутності, завдяки Твоїй силі, завдяки силі Святого Духа. Ти підтримував нас і Ти дарував, Господи, нам ці перемоги. Ти знаєш, що перед нами знову стоять спокуси. Ти знаєш, Господи, що перед нами знову стоять випробування. Дай нам сили устояти, допоможи протистояти і будь прославленим у нашому житті завжди у всьому. Амінь. Залишайтесь стійкими і вірними Богові завжди. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам приємного вечора. До побачення.